Друзі, вітаю усіх! Це інформаційна аналітична платформа «Система». Вдячний вам за коментарі і сподіваюся, що сьогодні їх буде не менше. Цей випуск «Українського питання» я присвячую одній з найважливіших причин нападу Росії на Україну. До третьої річниці вторгнення путінський задум, божевільний з огляду на реалії 21-го століття, але не такий примітивний, як здається, набув реальних контурів. Завдання максимум знищення нашої незалежності виявилося за фактом нездійсненним. А ось замаскований план Б, точніше Г, наразі працює, і це серйозно. Тому часто вживане слово «перемовини», яке начебто дарує надію, водночас посилює побоювання.
Переговоры с Москвой.
В Украине говорят о завершении войны до июня этого года.
Площадку для переговоров уже вызвалась предоставить Швейцария.
Судячи з інформаційних вкидів від шановних партнерів, перемовини та замирення обернуться територіальними втратами з примарною перспективою повернення окупованих регіонів дипломатичним шляхом.
Сделка между Россией и Украиной будет иметь тяжелые последствия для Украины. Путин заявит о победе, если линия фронта будет заморожена.
Залишимо за дужками нереалістичність самого припущення про розчленування нашої території. Але давайте подумаємо, чому воно виникло саме зараз і тут, у дуже цікавому місці. І чому, тільки но вступивши на посаду, господар Білого дому приголомшив світ заявою про готовність постачати Україні зброю в обмін на доступ до наших підземних скарбів. Що називається, сказав те, що Путін не міг себе дозволити 11 років.
Взять все, да и поделить.
Якщо нас схилять до перемир'я на умовах Кремля, лінія розмежування пройде по нашій землі. І це, без перебільшення, національна трагедія. Однак навряд чи найбільшій країні світу потрібна саме випалена пустка, засіяна снарядами та мінами. А ось і надра, мабуть, і є однією з головних причин, що спонукали Путіна розв'язати війну. Гадаю, ви пам'ятаєте ці кадри. 12 квітня 2014 року півсотні терористів на чолі з полковником ФСБ Гіркіним захопили райвідділ міліції Слов'янська. До того моменту Росія вже понад місяць вела неоголошену війну проти України. Але саме Гіркін масштабував насильство, перекресливши сподівання на врегулювання конфлікту та мирне повернення Криму та частини Донбасу до рідної гавані.
На спусковой крючок войны нажал я.
Если бы
Наш отряд не пришел на Донбасс и не стал бы ядром сопротивления, ядром русской весны на Донбассе, то, скорее всего, без этого ядра русская весна была бы подавлена в зародыше.
Що об'єднує 2014 рік із лютим 22-го? В обох випадках мало хто міг припустити, що Путін віддасть наказ про напад. А він напав.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Пізніше плутано виправдовував своє рішення, то скасовуючи нас з вами як націю,
Современная Украина целиком и полностью была создана Россией.
то віртуально воюючи з колективним Заходом.
А разве то, что было изложено нашими партнерами, это не ультиматум?
Найпростіше пояснити криваву авантюру наростаючим божевіллям,
Он ебанутый, Владимир Путин, чтоб вы поняли.
ненавістю до постреволюційної України,
Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
переляком перед неминучим кінцем а-ля Каддафі. Всі варіанти відповіді частково вірні, але одну дуже важливу причину вторгнення жодного разу за 10 років не назвав ані сам Путін, ані його пси війни, ані численні експерти.
Сейчас, сейчас, секундочку, ну не торопитесь, дайте мне сказать.
Что это за слово?
Я сейчас и скажу об этом. Наберитесь терпения.
А далі ви почуєте те, з чого багато років для вас робили таємницю.
Сейчас мы найдем потерпевших.
Яка причина військової агресії Росії проти України? Вам цікаво? Так от вам відповідь.
Мабуть, вперше її чітко сформулював видатний сенатор-республіканець, друг України та недруг Росії Ліндсі Грем.
Газ.
У червневому інтерв'ю CBS News він видав базу, сказавши приблизно таке.
Українці сидять на 10-12 трильйонах доларів критично важливих корисних копалин. Вони могли б бути найбагатшою країною в усій Європі. Я не хочу віддавати ці гроші і ці активи Путіну, щоб він поділився ними з Китаєм. Якщо ми зараз допоможемо Україні, вони стануть найкращим бізнес-партнером Сполучених Штатів.
За версією Грема, Захід нам допоможе, бо в іншому випадку Путін заволодіє українськими енергоносіями та вкрай корисними копалинами на суму у 12 трильйонів доларів. А це 6 річних ВВП самої Росії.
За допомогою Америки вони виграють, і якщо ми припинимо допомагати, вони програють. І якщо Путіну зійде з рук те, що він робить в Україні, він продовжить рухатися в Європу, і Китай, ймовірно, вторгнеться на Тайвань.
Навіть якщо припустити, що у такий спосіб, апелюючи до американського прагматизму і натякаючи на інтерес Китаю, Грем прагне мотивувати однопартійців, до нього варто прислухатися, тому що пан доктор юриспруденції слів на вітер не кидає.
Ми знищимо російську армію, не втрачаючи жодного солдата.
Конечно, это катастрофа всемирная.
Швидше за все, він користується даними відомої канадської компанії з оцінки геополітичних ризиків SecDev, яка оцінює загальну вартість покладів корисних копалин на тимчасово окупованих територіях України у 12,4 трильйона доларів.
А кількість газу, який видобувається по факту, у декілька разів більший, ніж вся Україна споживає.
Ще рік тому ми ретельно розібрали на системі причини нападу на Україну, які саме родовища захопила Росія, і дійшли висновку, що одним із факторів був літій. Обов'язково подивіться це відео, лінк залишу на каналі. Україна має колосальні запаси літію – близько 500 тисяч тонн. Ми випереджаємо за цим показником основного постачальника цінного металу – Португалію. Але у результаті вторгнення левова частина природних скарбів опинилися поки що поза межами досяжності.
У 91-му році на одного українця приходилось корисних копалин, розвіданих на той час в Україні, більше ніж на 200 тисяч доларів. Газ, вугілля, нафта, золото та навіть алмази – усе це робить нашу державу однією з найбагатших країн у світі.
В общем-то, неплохое наследство.
Звісно, Путін ніколи не зізнається, що він посилає своїх кріпаків на смерть не через вкриті пліснявою принади російського світу. Стеля його прагнень – це вкрасти родовища корисних копалин Донбасу та прилеглих регіонів.
Цап-царап.
Найперспективнішим природним сховищем енергоносіїв у Європі насамперед сланцевого газу є ділянка Дніпровсько-Донецького нафтогазоносного басейну на території Донецької та Харківської областей під назвою Юзівська площа. Для розуміння, в останній довоєнний 21 рік Україна спожила 27 мільярдів кубів газу. Це за живої Азовсталі та конкурентноспроможної промисловості. Тобто газових запасів одного лише Юзівського родовища вистачило б щонайменше на 100 років енергонезалежності не лише від усього світу, а й від Росії. А Юзівське родовище у нас не одне. Не менш перспективною вважається Олеська ділянка Львівсько-Люблінського басейну.
Геологія видобутку газу у Львівській області дозволяє розміщувати бурильні верстати просто на спеціальні автомобілі. Така собі міні-бурильна установка.
За даними американського департаменту енергетики, Україна посідає третє місце в Європі за покладами сланцевого газу.
Ще у 2012 році заявки на розробку обох ділянок подали гіганти нафтогазового ринку – Chevron, Eni, ExxonMobil, Shell та ТНК BP. Своє рило в умовно пристойну компанію спробував засунути й «Газпром», але в останній момент оголосив, що вважає проект видобутку сланцевого газу економічно неефективним. Це зараз «Газпром» банкрути, всесвітній лузер.
По итогам 2023 года госкорпорация получила убыток в 629 миллиардов рублей. Это вообще первый убыток «Газпрома» почти за 25 лет последних.
А 12 років тому компанія позиціонувала себе лідером галузі.
Он уже несколько месяцев как банкрот, потому что у компании долговые обязательства превышают уже довольно давно превышают его капитализацию, то есть стоимость компании на фондовом рынке всех его акций. А раз они превышают, эта компания банкрот.
Тому самоусунення від участі у гонці за газовим гран-прі виглядало дивно.
Глупость ужасная.
Якщо тільки керівництво «Газпрому» не мало дару передбачення чи інсайдів щодо похмурого майбутнього, на яке Кремль вже тоді прагнув приректи Україну.
Мы всегда уважали территориальную целостность украинской державы. Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно.
Так чи інакше, а у 2012 році право на першочергове укладання договору щодо розробки Олеського родовища отримала компанія «Шеврон», а право розробляти Юзівську площу – корпорація «Шелл».
Сланцевий газ на Олеському та Юзівському родовищах Україна видобуватиме разом з американською «Шеврон» та нідерландською Royal Dutch Shell.
Сумарно «Шелл» та «Шеврон» планували інвестувати у розробку українських надр 75 мільярдів доларів. Паралельно «Нафтогаз» у 2012-2013 році збільшив на 40% видобуток газу на Чорноморському шельфі за рахунок введення в експлуатацію двох скандальних бурових платформ «Петро Годованець» та «Україна», відомих як «Вишки Бойка». Нагадаю, у передвоєнні 12 та 13 роки Україна імпортувала біля 30 мільярдів кубометрів газу щороку. Власний видобуток покривав менше половини потреб. Якби плани розробки, розконсервації та буріння нових свердловин вдалося втілити у життя, до 2015 року Україна досягла би повної енергонезалежності. Це б дало можливість повністю відмовитися від імпорту з Росії і злізти з газової голки Кремля. І це ще не все.
Планомірне збільшення обсягів видобутку газу у Чорному морі паралельно з розробкою Юзівського та Олеського родовищ дозволило б Україні щорічно накопичувати 10-20 мільярдів кубів газу для зберігання та експорту. Тобто ми б з імпортера перетворилися б на найбільший газотранспортний хаб Європи і перспективного постачальника газу, який до того ж має розвинену інфраструктуру транспортування та зберігання блакитного палива.
Примерно лет через 7, вот с начала таких работ, Украина может не только полностью обеспечить себя газом, но она может стать экспортером газа для соседних европейских стран.
Україна через географічне положення та пролягання логістичних маршрутів ставала б найбільшим газотранспортним хабом Європи. У нас з'являвся шанс виставляти незалежну ціну за транзит газу з Росії та за використання сховищ.
Росія втрачала всі прибутки від продажу газу в Європу.
Залишити у минулому улюблене передноворічне шоу Кремля «Перекрий сусідам газ». Я про політичні, міжнародні та іміджеві фактори для України зараз навіть не говоритиму, вони очевидні.
Компанією Shell було завершено розвідку та починалася підготовка до видобутку сланцевого газу в районі міста Слов'янськ на Донбасі, про що були підписані відповідні договори з урядом України. Тобто виникала ситуація, коли газ з України може замінити майже повністю або повністю всі об'єми поставок газу, що йдуть з Росії. Тобто просто уявіть собі, що всі кошти, які Росія отримує від поставок газу в Європу, були б перенаправлені в Україну.
Принаймні так було станом на 2013 рік. А потім трапився Майдан, і Путін, втративши ефективний контроль за Україною в особі Януковича,
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
вирішив напасти. Спочатку анексував Крим, а далі терорист Гіркін, оминувши ряд прикордонних міст, дістався аж до Слов'янська, який за сумісництвом є географічним центром Святогірського родовища сланцевого газу, що становить основу Юзівської площі.
Всі пам'ятають, яке перше місто було захоплено Гіркіним, тобто військами ФСБ. Так, саме той Слов'янськ, де родовище сланцевого газу. Ну що, у вас трохи проясняється?
Путін чітко усвідомлював, що розв'язує війну не за території, яких у нього і так більше, ніж у Китаю та Європи разом узятих. Він вступив у бій за нашу незалежність, точніше, за можливість її вкрасти, разом з природними скарбами.
Сначала давай съедим твое, а потом каждый свое.
Россия в ее нынешнем виде никогда не примирится с тем статусом Украины, на который Украина рассчитывает.
Потому что мы не чувствуем себя в безопасности.
Думаю, ви вже розумієте, чому почалася війна. Бо Росія не просто не хотіла відпустити Україну. Росія не хотіла в тому числі втратити ті надприбутки від продажу енергоносіїв в Європу. Отже, тема русского мира – це тема для лохів громадян Росії, які вірять в цю маячню. Ну і для таких же лохів у нас тут в Україні всім цим ЛНРам, ДНРам та іншим сепарам та колаборантам.
У короткій перспективі план спрацював. Проте дещо починає змінюватися і йти зовсім не за путінським сценарієм. Рік тому спецпризначенці ГУР вибили окупантів з наших бурових платформ у Чорному морі.
Україна повернула під свій контроль бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму, так звані вишки Бойку.
Это Черноморское побережье должно вернуться к тому, кто его осваивал.
И плевать им на наши С-500.
А наприкінці серпня три чорноморські бурові платформи спалахнули ясним полум'ям за загадкових обставин. Достеменно відомо одне: Кремль ними більше не зможе скористатися від слова зовсім. Захопити Юзівську площу повністю Путіну теж не світить. А от завадити нам використати власні надра і за нагоди вкрасти кілька родовищ Кремль може і буде намагатися, якщо не позбавити Росію матеріальних ресурсів для ведення війни. Яскравий тому приклад – поступове оточення та знищення Покровська. Це важливий логістичний вузол і форпост. Але у Путіна серед усіх напрямків саме він у пріоритеті через єдину в Україні шахту, на якій добувається коксівне вугілля, необхідне для виплавки сталі. Тобто без цього вугілля наша металургійна промисловість піде у мінус, тому що доведеться імпортувати сировину з-за кордону. Наразі шахтоуправління Покровське вже зупинило свою роботу через близькість фронту, тож безпрецедентні втрати окупантів з погляду Путіна вже себе виправдали, навіть без взяття Покровська. Ну а бонусом став пропагандистський екстаз від захоплення кількох зруйнованих сіл, як водиться, зі сльозами на очах.
Наши продвигаются.
Но какой ценой дается это продвижение, о чем, как говорится, говорят телеграм-каналы, которые вы, наверное, читаете, тех воюющих. И каждый шаг дается ценой страшных жертв. Погибает свет нации.
Появились новые территории, ну вот и такой все-таки значимый результат.
На самом деле мы знаем, что это аннексия регионов Украины, четырех регионов украинских к Российской Федерации.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привел.
А без повного контролю над власною територією та справжнього миру з міжнародними гарантіями безпеки прифронтові поклади корисних копалин приречені на безстрокову консервацію. Ніхто не інвестуватиме у розробку родовищ, на які будь-якої миті може прилетіти балістика. А от коли ціна анексії стане для росіян неспівставною з здобутками, вони втечуть.
Не верьте тем, кто пугает вас Россией.
Не-не-не, все, мы сдаемся, мы сами уходим.
Русские идут домой!
І так було завжди.
Подошли к Киеву, потом, русским языком называю, обосрались и отошли.
Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись.
Ну а нам залишається терпіти і у потрібний момент забрати своє і одразу віддати його у розробку.
Саме в цій галузі у нас є чіткий план.
Повірте, американські транснаціональні корпорації, в тому числі енергетичні акули капіталізму, вклавши мільярди в наші надра, захищатимуть їх як НАТО, краще, ніж НАТО, і разом з НАТО. У той час, як підсанкційна Росія намагатиметься замінити німецькі турбіни китайськими на тлі тектонічних зсувів, які зруйнують Четвертий рейх.
Народ вас на вилы подымет,
Дорогие друзья, все.
Ось така у мене сьогодні вийшла непроста відповідь на непросте українське питання. Дуже вдячний вам за коментарі. Тримаємося, попереду дуже складні випробування, але впевнений в тому, що ми впораємося. Всім витривалості, терпіння, до зустрічі.